Ось така машина на фронт солдатові на ремонт під'їхала. Чуть-чуть. Тут були чуть-чуть рижечки. Зачистив, а тут, ну, так сказати. По другій стороні трошки гірша ситуація. Але сказали, ну, зараз трошки перетворювачем ржавчини запшикав. Тут не взяло. Сказали зробити, ну як? Просто щоб далі не лізло. Коротше, закидаємо скловолокном. І ось такий результат у нас получився по цій стороні. І ось такий результат получився по цій стороні. Ну, тут хейтери хай не хейтять, бо військовий сказав мені зробити, аби не було дирки. Ну, тобто тут варити щось там тудим-сюдим. Нічого не потрібно. Замовник завжди прав. Ось так загрунтовано. Не дивіться, зараз воно ще буде перетиратись. Перетреться, потім буде фарбуватись. З другої сторони теж отако підґрунтовано. Підфарбування чуть-чуть. Ну, ось такий результат получився. Поки що трохи мокре. Мусить. Блін, не видно. Отак. Підсихати. Ну, все так, як казали. Аби далі не лізло. З другої сторони. Ну, трішки гірше вийшло, бо просідає шпакльовка. Ну, але далі лізти не буде. Гарантія до воріт.
Буде наступна рубрика "Ремонт сусідської машини". Ну, коротше, сусідку притерли. Бамперка чуть-чуть. Трішечки. Ще на трошки зашкурив. Зараз шпакльовочкою підрівняю. І, ну, тут вже колись якийсь ремонт був. Може, теж трошки вирівняю. І буде фарбування. Отак. Трішки підшпакльовано. Буде виведений кантик. І ще один нюансик. Ось тут поліз лак. Трошки перетер, але трошки дотер до ґрунта, думав, не зацеплю. Тобто тут теж треба буде пшикнути фарбою, а потім лаком. Ну, такий ремонт косметичний, аби не кидалося в очі на зовнішній вигляд. Зашкурено, вишкурено, зашпакльовано, підтерто, затерто. Готовий під ґрунт покраску, але їду до неї додому обідати. Ось такий результат получився по капоті. Гарненько все, без потьоків. І ось такий результат получився по бампері. Ну, звичайно, тут є нюансики. От тут трошки потьок є. І ось тут трошки потьок є. Але в зв'язку з погодніми умовами можна вважати, що результат хороший. Потім перешкуриться і полірнеться. Розпаковочкою.